Щиро радий зустрічі з вами в програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Біблія говорить, що ворог Бога хитрий, боягузливий і підступний. Упродовж століть він залишив по собі незліченну кількість зламаних життів, розбитих мрій та нездійсненних надій. Багато разів я розмовляв з людьми, які страждали від пороків і стали рабами певних ситуацій. Ці люди запитують: пасторе, скажіть, як я можу вийти з цієї ситуації? Ворог значно сильніший, я не можу його перемогти, як би не старався. На питання, як проявити опір спокусі, Біблія дає відповідь, яку ми читаємо в посланні апостола Якова в четвертому розділі. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то і утече від вас. Нам загрожує небезпека подумати так. Спочатку я покорюся Господу Богу, буду молитися, вивчати Його Слово, а потім зроблю другий крок – чинитиму опір ворогові, коли прийде спокуса. Але якщо ми будемо діяти саме так, тоді ми приречені на провал. У четвертому вірші четвертого розділу Яків говорить, що людина мусить вибрати між Богом і дружбою зо світом. Далі, у п'ятому вірші апостол згадує, що Святий Дух живе в тих, хто кориться Богові. У шостому вірші це питання ще більш уточнюється твердженням про те, що покірним дається благодать. Покірна людина має бути готовою покорити свою волю планам Божим. Така покора означає повну впевненість, що всі Божі дороги служать для неї на добро. А вже після цього записаний сьомий вірш. Тож покоріться Богові. Результатом цієї покори, цих пошуків благодаті при усвідомленні людської немочі є присутність Святого Духа, котрий живе в нас та освячує нашу волю. Тільки освячена воля може протистояти сатані. Але щоб мати таку волю, життя повинно протікати в цілковитій єдності з Ісусом. Перервності не може бути, двох етапів не існує. Не може бути спочатку одне, а потім інше. Ці два завдання єдині, бо коли ми відмовляємося від Ісуса, наша воля стає гріховною, приреченою на поразку.
Диявол є реальною особою. Павло описує, як необхідно готуватися християнам, щоби успішно встояти проти хитрощів диявола. Перемога Христа над сатаною в пустині була отримана шляхом покори і віри в Бога. Зусилля людини мають успіх тільки тоді, коли вони освячені Святим Духом. Якщо зусилля людини – це зусилля гріховної волі, вони не мають ані найменших шансів на успіх. Ось чому ми повинні бути впевнені в постійній присутності Господа в нашому серці. Саме про це я хочу з вами сьогодні помолитись. Наш любящий і дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти нам відкрив свою святу волю на сторінках Святої книги Біблії. Ми вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш нам Святого Духа, який допомагає нам у боротьбі з ворогом. Допоможи нам завжди покладатися на Тебе і довіряти Тобі кожну хвилину нашого життя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Господь завжди буде з вами. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте на телефони гарячої лінії, що бачите зараз на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом. Нехай щастить вам. До побачення!